Чому іноді дивишся на своє життя, а воно якесь порожнє? Дивишся на свої відносини, шлюб, а воно теж якесь порожнє. На своє служіння, а воно якесь порожнє. А дивишся на життя інших людей, а в них повнота, а в них благословіння, а в них порядок. Все напряму залежить від того, чи приймаю я Боже Слово від Божого пророка, від Божої людини, яку Господь посилає в моє життя. Ісус Христос сказав про Єрусалим: «Єрусалим, Єрусалим, ви побиваєте камінням і виганяєте пророків, і за це ваш дім залишається порожнім». Порожнє життя, порожні відносини, порожнє служіння – це все від того, що ми не приймаємо Божих пророків в своє життя. Коли народи відвертали, побивали камінням пророків Божих, то приходило прокляття. Коли приймали і слухали те, що кажуть Божі люди, то приходило благословіння. Тому моя повнота життя у всіх сферах, вона напряму залежить. Я слухаю Божого пророка і втілюю те слово в своє життя, яке він приносить.